Привіт, друзі! Сьогодні на столі у нас ще одна виклична панель від компанії BAS-I P A V нуль три D. Про її старшу модель ви можете подивитися тут. Стильний, якісний і надійний девайс, який стане чудовим доповненням до вашої системи безпеки і надасть максимум комфорту. Давайте познайомимось з панеллю поближче. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! BAS-I P A V нуль три D – це накладна панель виклику з сенсорною кнопкою та вбудованою камерою з роздільною здатністю один мегапіксель або тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Кут огляду тут сто десять градусів. Мертві зони тут мінімальні, а лед підсвітка дозволить побачити відвідувача навіть в повній темряві на відстані до півтора метра. Панель дозволяє робити виклики на один чи одразу на декілька моніторів, одночасно або поступово на програми, інстальованих на смартфонах. Також є можливість вручну переглядати, що зараз показує камера. Є і прямі сіп пі ту пі виклики на смартфон в додаток bas ip Intercom. Панель випускається в двох кольорах – срібний та чорний, для зручності інтеграції в різні інтер'єри. Корпус відлитий з міцного і якісного пластику, який не затирається і роками зберігає пристойний вигляд. Посередині тут велика сенсорна кнопка, що значно збільшує її ресурс. У панелі ступінь захисту ай пі шістдесят чотири, і вона може працювати в діапазоні температури від мінус сорока до плюс шістдесяти п'яти градусів Цельсія, але все ж краще підходить для внутрішнього використання, бо при зовнішньому потрібна додаткова герметизація від попадання вологи на контакти. Динамік і мікрофон рознесені по корпусу для максимального чистого звуку. До цієї викличної панелі можна під'єднати будь-які електромеханічні та електромагнітні замки. Для цього тут є реле. Відкрити замок можна через монітор, мобільний додаток або гостьового к'ю ар-коду. Просто показуєш його в камеру, і замок відкривається. A V нуль три D може працювати як самостійний девайс. Дзвінок напряму буде спрямовуватися на ваш телефон. Головне, щоб ви були в зоні доступу. Про безпеку тут теж не забули. Можна налаштувати панель так, щоб вона автоматично відкривалася під час спрацювання пожежної тривоги. Встановлювати накладну панель можна на стандартний металевий кронштейн або на пластиковий накладний кронштейн козирок. Обидва йдуть у комплекті. Живлення тут від пої або від блока живлення на дванадцять вольтів. Девайс не тільки стильний і надійний, але й функціональний і стане чудовим доповненням для вашої квартири. А обрати та замовити цю та будь-яку іншу викличну панель і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!